Доброго ранку, малята! Всім відомо і зрозуміло, що здоровими бути треба неодмінно. Тільки треба знати, як здоровими стати. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Пропоную, малята, пограти у гру, що корисно для здоров'я, а що шкідливо. Тож будьте уважні. Мити руки, вмивати щоденно. Так, діти, це корисно. Зубки чистити вранці та увечері. Так, це корисно. Їсти фрукти. Корисно. Їсти багато некорисної їжі. Так, малята, це шкідливо для нашого організму. Приймати душ, митися щоденно. Так, малята, це корисно. Не мити руки. Так, малята, це шкідливо. Не вмиватися, ходити брудним. Так, малята, це шкідливо для нашого організму. Робити ранкову гімнастику. Так, малята, це корисно. Займатися спортом. Так, малята, це також корисно. Довгий час дивитись телевізор. Так, малята, це шкідливо. Довгий час гратися в телефоні. Так, це шкідливо. Мити руки перед їжею. Так, це корисно. Бути охайними. Так, молодці малята, це корисно для нашого організму. Молодці малята, ми з вами пограли і все запам'ятали. Тож, щоб завжди бути здоровими, турбуйтеся про свій організм, робіть зарядку, не забувайте про гігієну та корисну їжу. Вчасно лягайте спати, а сонце, вода та повітря – ваші вірні помічники до шляху відмінного здоров'я.